Проходження інструктажів на підприємстві – дуже важливе і актуальне питання, оскільки воно допомагає уникнути нещасних випадків і зберегти здоров'я співробітників. На виробництві в Україні щодня травмується в середньому 140-180 осіб. Із них 20 стають інвалідами, 4-5 людей умирають. Машинобудівна галузь – одна з найбільш травмонебезпечних. Вона також на третьому місці за кількістю профзахворювань. За статистикою, близько 80% нещасних випадків стаються з організаційних причин і провини самих працівників, які порушують наявні правила. Тому кожен повинен вміти безпечно для себе, а також оточуючих, виконувати трудові обов'язки і дотримуватися норм з охорони праці. Визначення поняття охорона праці. Стаття 14 визначає обов'язки працівника щодо дотримання вимог нормативно-правових актів з охорони праці. Кожен працівник зобов'язаний дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих під час виконання будь-яких робіт чи перебування на території підприємства. А саме, знати та виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, правила поводження з машинами і механізмами, устаткуванням і іншими засобами виробництва, використовувати засоби колективного та індивідуального захисту, проходити у встановленому законодавством порядку попередні та періодичні медичні огляди, дотримуватися правил внутрішнього трудового розпорядку, положення про порядок пропускного та внутрішнього режиму, правил пожежної та екологічної безпеки, санітарних норм і правил, приступати до роботи тільки після попереднього навчання, стажування і перевірки знань на допуск до самостійної роботи. Працівник несе безпосередню відповідальність за порушення зазначених вимог. Шкідливі та небезпечні виробничі фактори на підприємствах важкого машинобудування. Під час укладення трудового договору власник повинен поінформувати працівника під розписку про умови праці на підприємстві, наявність на робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, а також можливі наслідки їх впливу. На підприємствах машинобудування на працівників можуть негативно впливати різноманітні фізичні, хімічні фактори виробничого середовища, метеорологічні умови, шум, вібрація, радіоактивні та різні токсичні речовини, недостатнє освітлення тощо. Основні небезпеки, що можуть виникнути. Отруєння шкідливими газами і парами внаслідок розгерметизації обладнання або в аварійних випадках при вдиханні їх через легені. Отруєння шкідливими хімічними речовинами через шлунок. Задуха інертними та іншими нетоксичними газами – азотом, метаном, діоксидом вуглецю, воднем тощо. Обмороження рідким повітрям, киснем, рідким аміаком, рідкою вуглекислотою та іншими речовинами з низькою температурою. Опіки – термічні, хімічні, електричні, механічні травми, ураження електричним струмом, потрапляння під залізничний або автомобільний транспорт. У галузі найбільш поширені профзахворювання органів дихання, вібраційні хвороби.
Згідно із законом України про охорону праці, співробітник може відмовитись від дорученої роботи, якщо виникла виробнича ситуація, небезпечна для його життя або життя оточуючих. Він зобов'язаний негайно повідомити про це безпосереднього керівника або роботодавця. Факт наявності такої ситуації в разі необхідності підтверджують спеціалісти з охорони праці підприємства за участю представника профспілкової організації, а також страхового експерта з охорони праці Фонду соціального страхування від нещасних випадків. За період простою з цієї причини, що виникне з вини працівника, за ним зберігається середній заробіток. Працівник має право розірвати трудовий договір за власним бажанням, якщо роботодавець не дотримується законодавства з охорони праці, не виконує умов колективного договору.
Прохід на територію підприємства і переміщення по ньому. Прохід на територію підприємства здійснюють через контрольно-пропускні пункти з пред'явленням пропуску працівнику охорони. Перебування на території сторонніх осіб заборонене. У всіх структурних підрозділах підприємств розроблені схеми безпечних маршрутів пересування. Після прибуття до підрозділу працівники мають бути ознайомлені з ними під підпис. Територією підприємств потрібно пересуватися, дотримуючись правил дорожнього руху України. Працівникам заборонено пересуватися територією підприємств на велосипедах, власних автомобілях без оформлення відповідних документів на право проїзду, їздити на підніжках автомобілів або в кузові самоскиду, проходити до свого робочого місця через виробничі ділянки та корпуси інших цехів, пересуватися по маршових і технологічних сходах під час підйому та спуску, не тримаючись за поручні, сідати на поручні, бар'єри, огорожі, трубопроводи та підвіконня, перелазити через загородження технологічного устаткування, перебувати поблизу вантажу, який опускають або піднімають. Знаходитися під вантажем, який перевозять, або на шляху прямування крана з вантажем. Сигнал кранівника про звільнення шляху прямування слід виконувати беззаперечно. Якщо з якої-небудь причини людина не сходить зі шляху руху крана, кранівник зобов'язаний зупинити його.
Заборонено перебувати всередині огорожі зони роботи кранів із грейфером або з магнітною шайбою, переходити у невстановлених для цього місцях через конвеєри, рольганги, підлазити під них, перебувати в безпосередній близькості біля механізмів, якщо це не входить в коло обов'язків працівника, ходити через ями, траншеї, а також заходити за їх огородження, ставати, проходити по кришках люків і технологічних отворів, підніматись на естакади та проводити там будь-які роботи, ходити під естакадами.
Для запобігання випадків травматизму пішоходи повинні керуватися наступними правилами. Переходити через конвеєри та інше обладнання можна лише по перехідних містках. Ходити по території підприємства дозволено по тротуарах, доріжках і спеціально призначених переходах. Слід уважно слідкувати за транспортом, який здійснює повороти, не намагатися переходити дорогу, коли він починає рухатися. Переходити дорогу на перехрестях необхідно лише під прямим кутом, а не навскоси, пересвідчившись у безпечності. Перед тим, як перейти дорогу, необхідно подивитися наліво, а дійшовши до середини, подивитися направо.
Вийшовши на дорогу спереду або позаду транспорту, який стоїть, або іншого предмету, що погіршує видимість, необхідно бути особливо обережним. Не можна зупинятися на поворотах, перехрестях, закругленнях, де для водія обмежена видимість. Пересуваючись по дорогах без тротуарів, необхідно триматися лівої сторони. У випадку зустрічі з машиною зійти з дороги, не чекати сигналу водія. Чіплятися на ходу за автомашину і залізничний транспорт, а також сідати і зіскакувати з них заборонено.
Під час супроводу автомашин заборонено стояти в кузові або сідати на борт. Перевезення людей на необладнаному сидінням автотранспорті, а також на причіпах і самоскидах заборонено. При пересуванні територією необхідно звернути увагу, особливо в нічний час, на звукові сигнали автомобільного та залізничного транспорту, на цілісність покриття пішохідних доріжок, сходинки сходових переходів, відкриті або привідкриті люки каналізаційних отворів, естакади, трубопроводи, обірвані лінії електропередач. При виході з будівлі, що безпосередньо прилягає до проїжджої частини, рухатись дозволено тільки після того, як переконаєтесь у відсутності на ній транспортних засобів, що рухаються у вашому напрямку.
Швидкість руху автомашин по території підприємств має не перевищувати 20 км за годину, на території цехів – 10 км за годину, у виробничих приміщеннях цехів – 5 км за годину. Слід бути особливо обережними під час переходу залізничних колій в місцях перетину тротуару або шосейної дороги із ними. Заборонено перебувати і виконувати роботи на залізничних коліях без відома і дозволу начальника залізничного цеху. Пересування по залізничних коліях і на близькій відстані до них заборонене. Під час переходу через залізничний переїзд необхідно зупинитися, уважно все обдивитися і впевнитися у відсутності поїзда. Особливо обережними необхідно бути в нічний час, у туман і дощову погоду, коли видимість обмежена. Заборонено переходити залізничні колії перед поїздом, який наближається, а також переносити громіздкі вантажі, навіть якщо поїзд ще далеко. Переходити залізничні колії слід тільки під прямим кутом. Необхідно пам'ятати, що можливий рух вагонів уперед, а також пуск і самовільний рух навантажених вагонів по схилу залізничної колії. Під час перебування на території підприємства необхідно бути пильними і виконувати вимоги попереджувальних написів та знаків безпеки. Загальні правила безпеки. Виконувати роботи в цехах необхідно в суворій відповідності з технологічними інструкціями, інструкціями з експлуатації окремого обладнання, паспортами та іншими нормативними документами. Будь-яку роботу можна починати тільки після вжиття всіх заходів, що гарантують безпеку її проведення. Роботи, пов'язані з підвищеною небезпекою, зі шкідливими і небезпечними умовами праці, дозволено виконувати лише особам, які пройшли попередній медичний огляд і не мають протипоказань, пройшли всі необхідні види інструктажів, попереднє навчання, стажування і перевірку знань у кваліфікаційній комісії на допуск до самостійної роботи. Працівнику дозволено виконувати тільки ту роботу, яка доручена безпосереднім керівником і входить у коло його обов'язків згідно з інструкціями з охорони праці, використання робочого місця, експлуатації обладнання та за умови, що безпечні способи виконання цієї роботи йому відомі.
В іншому випадку необхідно звертатися до керівника за роз'ясненнями. Працівники, що проходять стажування, учні, мають право працювати на технологічному обладнанні з електричним і пневматичним інструментом тільки в присутності під наглядом досвідченого працівника-наставника. Відлучатися з робочого місця можна тільки з відома наставника.
Кожен працівник, помітивши порушення правил охорони праці іншим працівником або небезпеку, що загрожує оточуючим, зобов'язаний попередити їх про це і негайно доповісти адміністрації цеху або підприємства.
Основні обов'язки працівників. Усі працівники підприємства зобов'язані сумлінно виконувати покладені на них трудові обов'язки, неухильно дотримуватися правил трудової дисципліни, своєчасно і точно виконувати розпорядження адміністрації, використовувати весь робочий час для продуктивної праці, утримуватися від дій, що заважають іншим працівникам виконувати свої трудові обов'язки, проходити у встановленому законодавством порядку попередні та періодичні медичні огляди, вживати заходів, спрямованих на усунення причин і умов, що не відповідають безпечній роботі підприємства, негайно інформувати про такі ситуації адміністрацію, підтримувати чистоту і порядок на своєму робочому місці, дотримуватися встановленого порядку поводження з матеріальними цінностями і документами, ефективно використовувати обчислювальну та іншу оргтехніку, дбайливо ставитися до майна, економно і раціонально використовувати матеріали, електроенергію та інші матеріальні ресурси, дотримуватися встановленого порядку внесення та винесення змінних носіїв інформації на територію підприємства, не розголошувати інформацію, що є комерційною таємницею підприємства. Час початку і закінчення роботи та перерви для прийому їжі встановлений для кожного цеху, відділу та служби згідно із затвердженим графіком змінності, погодженим із профспілковим комітетом підприємства. До початку роботи кожен працівник зобов'язаний зазначити про свій прихід, а після закінчення робочого дня – про завершення робіт у порядку, встановленому на підприємстві.
На безперервних роботах заборонено залишати роботу до приходу змінника. У разі непояви змінника працівник зобов'язаний повідомити безпосереднього керівника, який повинен негайно вжити заходів щодо заміни працівника. Понаднормові роботи зазвичай заборонені. У виняткових випадках адміністрація допускає їх виконання в межах передбачених чинним законодавством, а також із дозволу профспілкового комітету підприємства.
Засоби індивідуального захисту. На роботах зі шкідливими і небезпечними умовами праці, а також пов'язаних із забрудненнями та несприятливими метеорологічними умовами, працівникам видають безкоштовно за встановленими нормами спеціальний одяг, спеціальне взуття та інші засоби індивідуального захисту, а також мийні та дезінфікуючі засоби. Перебувати на території виробничих дільниць і у виробничих корпусах підприємства без касок, спеціального одягу, взуття та інших засобів індивідуального захисту, передбачених нормами, заборонено. Спецодяг і спецвзуття повинні відповідати зросту і розміру працівника, мати всі необхідні елементи для закріплення на тілі та ногах, бути чистими, у разі необхідності мати світловідбивальні елементи. Щоб уникнути травмування, проходити на територію підприємства в легкому відкритому одязі та взутті заборонено.
Використання інструментів у роботі. Працівники зобов'язані використовувати в роботі справні інструменти та обладнання. Застосування інструментів із помітними дефектами або тих, які не відповідають вимогам безпечного проведення робіт, заборонене. Обладнання перед початком роботи необхідно перевіряти на безпечність, наявність та цілісність огорож, заземлення, надійність дії пускових і гальмівних пристроїв, справність захисних кожухів, ізоляції, сигналізації, пуску та зупинки, автоблокування. Інструменти і пристрої необхідно зберігати у спеціальних шафах. Про всі виявлені недоліки в процесі роботи необхідно доповідати безпосередньому керівникові, майстру, начальнику зміни. Заборонено працювати на заточувальних та інших верстатах особам, не навченим безпечному проведенню цих робіт, а також самостійно встановлювати абразивні круги та працювати на них після їх встановлення без дозволу майстра. Проводити електро, газозварювальні та газорізальні роботи ненавченому персоналу, а також без засобів індивідуального захисту, зокрема і підсобним робітникам.
Заборонено знімати огородження з обладнання, що працює, зокрема на конвеєрах, або проникати під огородження при механізмах, що працюють. Вмикати або вимикати, крім аварійних випадків, машини, верстати, механізми, робота на яких не передбачена інструкціями з охорони праці на даному робочому місці або не доручена безпосереднім керівником.
Електробезпека. На території підприємств заборонено підходити до електроустаткування, обслуговування якого не входить в обов'язки, торкатись до частин електроустаткування, по яких проходить струм, кабелів живлення, проводів, класти на них будь-які предмети, залишати без догляду включені електроприлади, вмикати електроустаткування в мережу, якщо пошкоджені корпуси або кнопки вимикачів, кабелі живлення, обірване або пошкоджене заземлення. Виконувати будь-які роботи на електрообладнанні, пускових приладах, електромережах, зокрема робити заміну електроламп. Ці роботи має виконувати електротехнічний персонал. Торкатися до електророзподільних щитків, арматури загального освітлення, електропроводки, клем та інших частин, що перебувають під напругою. Відкривати дверцята електророзподільних шаф або знімати огородження і захисні кожухи із частин обладнання, що проводять струм.
Працівникам заборонено самовільно проводити ремонт електроустаткування, користуватись несправним або невипробуваними засобами захисту від електричної напруги, наближатися до обірваних електропроводів, які лежать на землі. Слід пам'ятати, що в радіусі 10 метрів земля знаходиться під напругою. У разі виявлення оголених струмопровідних частин електроустаткування або відкритих електричних збірок, несправної пускової апаратури, кабелів, необхідно припинити роботу і сповістити керівника служби або керівника зміни цеху.
Пожежна безпека та дії у разі виникнення аварійних ситуацій. За пожежну безпеку в цехах і підрозділах підприємства відповідають спеціально призначені особи. Для ліквідації невеликих загорянь всі цехи і підрозділи оснащені первинними засобами пожежогасіння, пожежними ящиками та щитами. На випадок виникнення надзвичайної ситуації у всіх структурних підрозділах обладнані захисні споруди. Сигналом про аварію або надзвичайну ситуацію є сирена. Голосовим повідомленням через систему гучномовців вказують місце і характер надзвичайної ситуації, небезпечні зони, напрями та шляхи евакуації або місця укриттів. Евакуюватися необхідно за тими самими маршрутами, за якими здійснюють рух територією підприємства, оскільки вони безпечні. На підприємстві заборонено користуватися відкритим вогнем у непередбачених для цього місцях без проведення відповідних протипожежних заходів, працювати на несправному обладнанні та обладнанні з несправними або відключеними блоківками, контрольно-вимірювальними приладами, сигналізацією, експлуатувати обладнання та прилади з простроченим терміном використання, допускати викиди шкідливих та пожежонебезпечних речовин в атмосферу або каналізацію, захаращувати запасні виходи та ворота. Підхід і під'їзд до них повинен завжди бути вільний. Щоб запобігти можливості виникнення пожежі, треба виконувати такі правила безпеки. Зберігати використані мастильні матеріали та матеріали для витирання в металевих ящиках з покришками в спеціально відведених місцях. Не допускати розливів горючих рідин, а пролиті негайно змивати водою або засипати піском, стружкою і прибирати. Не завалювати проходи між обладнанням, підходи до засобів пожежогасіння та пожежних гідрантів. Регулярно прибирати робочі місця та територію цеху, прибирати пил, сміття, сторонні предмети. При виникненні вибуху, пожежі, аварії кожен робітник повинен доповісти своєму керівнику робіт про випадок, заборонити проведення ремонтних робіт, вивести з небезпечної зони робітників, що зайняті ліквідацією аварійної ситуації, викликати газорятувальну службу та пожежну частину, відключити припливну та витяжну вентиляції, приступити до ліквідації аварії пожежі під керівництвом свого керівника згідно з планом ліквідації аварій або планом локалізації аварійних ситуацій. Позначення газу та вибухонебезпечних місць і перебування біля них. Заборонено перебувати в газонебезпечних місцях, щоб уникнути отруєння газами. Всі газонебезпечні місця на підприємстві позначені табличками з написом «Небезпечно газ». У разі виявлення ознак витоку газу слід негайно повідомити телефоном у спеціальну об'єктову аварійно-рятувальну службу. Заборонено проводити ремонтні, вогневі, газонебезпечні та інші види робіт із підвищеною небезпекою без погодження з диспетчером підприємства та диспетчером залізничного цеху, кидати, перекочувати і вдаряти балони з газами, експлуатувати балони без захисних башмаків і запобіжних ковпаків.
Заборонено перебувати без виробничої потреби поблизу нагрівальних пристроїв, термічних, індукційних та інших печей, торкатися до вибухонебезпечних предметів у разі їх виявлення. У таких випадках необхідно огородити місце виявлення вибухонебезпечних предметів та повідомити адміністрацію цеху або підприємства.
Місця для куріння.
Куріння на території підприємства заборонене. Воно дозволене лише в спеціально відведених місцях, де є урни для недопалків і ємності з водою. Місця для куріння позначені відповідними знаками. Про виникнення загорянь і пожеж необхідно повідомляти в пожежну частину за номером 101. Дії у разі погіршення здоров'я, травмування чи нещасного випадку. Для надання медичної допомоги на території проммайданчиків підприємства розташовані медичні пункти. Медичну допомогу викликають телефоном. У разі погіршення стану здоров'я постраждалий зобов'язаний у супроводі посадової особи цеху пройти в медпункт для первинного обстеження. У випадку травмування працівника безпосередньо сам потерпілий або свідок нещасного випадку повинні повідомити про це безпосередньо свого керівника робіт. Вони, у свою чергу, ставлять до відома керівництво цеху, забезпечують організацію надання першої медичної допомоги потерпілому, а також вживають заходів для збереження місця подій в тому стані, в якому воно було до прибуття членів комісії. Далі йдуть повідомлення диспетчеру підприємства, відділу охорони праці, Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань України, керівникові первинної профспілкової організації, органові державного пожежного нагляду у разі нещасного випадку внаслідок пожежі, закладові Державної санітарно-епідеміологічної служби у разі виявлення гострого професійного захворювання, отруєння, а також до органів державного нагляду за охороною праці.
За порушення законів та інших нормативно-правових актів про охорону праці, недотримання трудової дисципліни, невиконання трудових обов'язків, створення перешкод у діяльності посадових органів державного нагляду за охороною праці, а також представників профспілок, їх організацій та об'єднань, винних осіб притягують до адміністративної, дисциплінарної, матеріальної, кримінальної відповідальності згідно з чинним законодавством України.
Водночас працівників, зайнятих на роботах із важкими і шкідливими умовами праці, безкоштовно забезпечують лікувально-профілактичним харчуванням, молоком або іншими рівноцінними харчовими продуктами. Співробітники мають право на оплачувані перерви санітарно-оздоровчого призначення, скорочення тривалості робочого дня, додаткову оплачувану відпустку, оплату праці у підвищеному розмірі, пільгову пенсію та інші преференції і компенсації, які надають у порядку, визначеному законодавством. Але пам'ятайте, жодні відшкодування не повернуть втраченого здоров'я, і ніхто не подбає про вашу безпеку краще, ніж ви самі. Тому зробіть дотримання норм з охорони праці своїм незмінним правилом. Запобіжіть виробничому травматизму, адже життя та здоров'я – найбільша цінність.